Что сейчас там творится? Там уже заборы ставятся, плиты, лес корчуется, выпиливается, там, ну, капец какой-то.
Ми ж до цього не маємо отношення.
Редотрейдинг, блин.
Я там не є, не було.
Так, далі, давайте. Далі, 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 далі.
Могу повести на экскурсию, блин.
Все, з приводу клопотання.
Яка сума?
сто тридцять оставляємо, остальне повертаємо.
Підождіть. Скільки у вас, ну як, це сто тридцять? У вас не сто тридцять. Скільки сума загальна
сто двадцать шесть, восемьсот двадцать четыре, сорок пять. Ну почему больше просят?
сто двадцать шесть?
Вдруг что-то...
Они завтра там не хватит три гривны и будем опять толкать.
Да.
Хорошо.
Мы лучше повернемо, якщо не довикористати. Конечно, ми ж їх нікуди не дінемо.
Угу.
Світлана Анатоліївна по, по копійці забирає на укриття. Вона думає, що ми не
Також пропонується виділити кошти на придбання двох мобільних укриттів.
Ну, да.
Так.
Два мобільних укриття.
До нас звернулися, кажіть, до нас веде е, Юлічка. Юля. До нас звернулися батьки закладів освіти, дитячих садочків. До нас звернулися в тому, щоб ми е, зробили укриття, за- забезпечили. У нас є звернення.
Заяву принести?
Ну, покажи просто депутатам, чи на сесії покажемо, тут покажи депутатам. Всі заклади до нас звернулися, тому у нас є підстави для того, щоб ми могли закупити.
А що це за мобільні укриття? Це оці, що квадратні, що як у городі?
А це такі, Ні, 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 ні.
Це закопані, прикопані.
Такі ми вже поставили в Орлятку.
Закуп, заглиблені.
Це
Ну вони не повністю зариті.
Вот это, что там поставили, в музей надо сделать, говорю, чтоб на ветер выкинуть кошти,
Ні, ми подаємо.
Коли батьки до нас
блин.
Ні, ми написали лист претензії на завод, що вони нам відповідять, ми в суд слідуючий подаємо, якщо вони нам
звернулися всіх навчальних закладів. З,
Щоб повернути мільйон
не відповідять.
да, з підписами, батьки з підписами зібралися.
Ми написали їм уже. Ми тільки прийшли ми зразу на роботу, ми через два місяці написали.
А кожному класу.
А про лежачі поліцейські вони ще не давали
Там треба дві претензії. Якщо вони відмовляються, тоді ми йдемо в суд.
Е, Давали, давали.
звернення?
Анатолій Іванович написав, повинен бути, я розписала на Анатолія Івановича. Анатолій Іванович повинен звернутися, кстати, надо Галина Григорівна записати протокол до служби автомобільних доріг, чи можемо ми їм надати субвенцію для того, щоб це, тому що ми не маємо права, це дорога не наша.
Ну, да.
Е, Тому Анатолій Іванович повинен був звернутися.
Вы знаете, говорю, я, э, если можно написать заяву, ми побалакаємо з Анатолієм Івановичем.
Тут треба уточнити цей момент.
Дуже багато людей з центру і вліво йдуть туди, до прапорщика Ларька. Там є місто. Ідуть по дорозі, ночі не видно нічого.
Да.
Я вже стільки людей чуть не позбивав, особливо велосипедист.
Та я на комісії
Може, там якусь то стежечку зробити. Якщо треба заяву, може, говорю, давайте е, проїдемо туди, подивимось. Щоб там хоча, хоча б, хоча б тротуар
Зробити тротуар.
А свет там есть?
зробити.
Поки вони наберуть
Свет там есть? Может, там свет, светильник сначала поставить, э, столб и освещение
Нема там света, нема.
Ну, дійсно, там вже
сделать?
Та напишіть, напишіть.
Там рідко, да. Хотя бы, хотя бы до прапорщика, до ларька вот это сделать, пока идет вся развязка сюда.
Так у нас постійно так іде.
Юрій Борисович, напишіть, у вас є?
І ми нам ніхто не робить до сих пор.
Немає, да, теж?
У нас взагалі хана, у нас ніяк іти.
Тоже немає. І люди, люди
Я зараз ходю просто по камнях оце з роботи, ну зараз вже видно хоч трошки. І діти ходять, у нас взагалі невозможно.
Ну, це понад дорогою, да, проблема?
именно понад дорогою зробити хоча б, говорю, метрову асфальтировану стежку, щоб люди йшли. То що дуже багато
Напишіть клопотання, ти і, і ви, Галина Григорівна, і ви, Юрій Борисович, напишіть.
Ну, а, а, а на даний е, час біля школ невозможно теж перейти. Пішохідний переход, а дорогу перейти неможливо. Там так літають, оце напроти Анжелової школи. Отакі, як, як возле двадцятки, оці красні положить.
напротив, да. Может и так, да. Они, они хорошие, они интересные, да.
І вони, люди будуть і не переворачуватися, так як колись було.
Анатолій Іванович.
Ну, так, да.
Ну, е, коротше, цим питанням займаються, да? По поводу поліцейських.
Да, Анатолій Іванович повинен був звернутися, і ми можемо тільки їм надати субвенцію для того, щоб вони зробили.
Ну, понятно, що ми не маємо права,
Тому що вони не будуть
Ну да.
дорога не наша.
його робити.